І так, всім привіт. Opel Vectra C. Коротше, вчора почали міняти передню підвіску, аморти міняли, багато що мінялося, і тепер прийшли до самого такого, ух, до задньої підвіски. Ближче покажу. Так, це у нас тут був розвальний болт. Коротше, всі розвальні 4 болта отако відкручуються. Отак от. Щолк, щолк, щолк. Сайлентблоки стан видно, які вже повилазили. Зараз тут воно так само от. Це ми вже поперепресовували трошки. От сюди перепресували. Косточка тут вот теж розвальна, вона як винімається. Висверлюємо, зрізаємо. Стан сайлентблоків он чіткий взагалі. О. Коротше, все перепресовуємо. Це з самого ранку граємо цю задню підвіску. Еле повикручували. О, у нас тут ще красота є. Цей сайлентблок ось такий більш-менш, але цей чіткий. Тоже його треба перепресовувати. Опа. Коротше, вся задня подвеска розвалена. Да і так, збираємо, пресуємо. Все, всім пока.